Карпати. Покриті лісами гори, зелені або білі взимку, розлогі полонини, стрімкі й непокірні гірські річки, м'який клімат, насичене озоном повітря, сотні джерел цілющих мінеральних вод різних типів, неповторні краєвиди – все це відразу зачаровує і назавжди западає в душу. Перлиною в короні Карпатських гір вважається курорт Truskavec. Він знаходиться на віддалі 100 кілометрів від міста Львова. Залізниця зв'язує його з найбільшими містами України, СНД та країнами Прибалтики. А через Львівський аеропорт можна дістатися до будь-якого міста світу. Між Трускавцем та Львовом курсують електропоїзди та автобуси. Місто розташоване у мальовничій долині з півночі від передгір'я Східних Карпат на висоті 350 метрів над рівнем моря. В його околицях хвойні і листяні ліси, багато лугів, гірських струмків, озер. Для нього характерний теплий і помірно вологий клімат, недовга снігова зима з відлигами, тепле літо і довга золота осінь. Truskavec – це затишне і екологічно чисте місто, самобутній і найпривабливіший бальнеологічний курорт України, багатий розмаїттям земних і підземних ресурсів. Truskavec є однією з найдавніших оздоровниць Європи. На його території зосереджені великі запаси підземних мінеральних вод з 14 природними джерелами та поклади гірського воску – озокериту. Truskavec – це ще і культурний та духовний центр. У місті працюють греко-католицькі церкви, костел, православні храми. Ви зможете відвідати музей історії міста, художній музей народного майстра Михайла Біласа, музей Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви. Датою заснування міста-курорту вважається 1827 рік. І відтоді значно розширились можливості для лікування з використанням мінеральних вод для зовнішнього і внутрішнього застосування. Курорт набув слави завдяки основній лікувальній воді «Нафтуся», яка поліпшує процеси уродинаміки в організмі, сприяє виведенню кристалів піску і дрібного каміння, діє протизапально, попереджує каменеутворення, підвищує активність функцій деяких залоз внутрішньої секреції, виводить з організму радіонукліди, шлаки та недоокислені продукти обміну. Вода покращує функції печінки і стимулює імунну систему, має жовчогінну, знеболюючу та дезінтоксикаційну дію. Для лікувань захворювань шлунково-кишкового тракту, верхніх дихальних шляхів, омолодження шкіри успішно використовуються мінеральні джерела Марія, Софія, Броніслава та Юзя.